Вітаю всіх. Ну що ж, дивимось. Доля України вирішена вже. Давай подивимось. Доля України вже вирішена. Доля України вже вирішена. Я хочу подивитись. Мені цікаво. Про це так це потрендіти вирішили. Ні. Любі мої, оце піздьош. Ні, вона не вирішена. Спокійно. Трійка жезлів, трійка. Вирішувати будуть тільки три сторони. Вона не вирішена, не хвилюємося. Ніхто там нічого, тільки зміни. Трансформаційні зміни території будуть в Україні, будуть через війну. Три області йдуть, фігурують основні. Трійка кубків, три сторони, дивіться. Три якісь напрямки, три сторони і місяць. Тобто без України ніяк, вирішення питання немає. Багато розмов, дуже багато і пропозицій. А ось вам і якісь рішення, які приведуть до результату. Рішення будуть таємні. Одна таролог сказала, що не буде це на камеру. На камеру не буде. І мені не йде на камеру. Зрозумійте. Не слухайте це все. Це процес, який ще не завершений. Можна очікувати будь-чого. Будь-чого. І по територіям треба бути готовими просто до будь-якого розвитку подій, не більше. І просто не драматизувати, тому що ситуація є, яка є.